У 2023 році у Нововолинському центрі первинної медико-санітарної допомоги зареєстрували майже 73 тисячі звернень від пацієнтів. Понад 45 тисяч разів звернулися до педіатрів медичної установи, майже 17 тисяч – до терапевтів і близько 7 тисяч – до гінекологів. Про це повідомила генеральна директорка комунального некомерційного підприємства Ольга Попіка на засіданні виконавчого комітету. Зокрема, у Нововолинській громаді первинна медична допомога надається у 5 амбулаторіях загальної практики сімейної медицини. 4 амбулаторії розташовані у Нововолинську та одна у Благодатному, та ще у 2 пунктах тимчасового медичного базування в Грибовиці та Грядах. Торік у Нововолинській громаді медики Центру ПМСД спільно з Нововолинським відділенням державної установи Волинський обласний центр контролю та профілактики захворювань МОЗ України проводили ярмарки здоров'я. Працював вакцинальний автобус, де безоплатно від правця та дифтерії щепили 22 особи.
Ми постійно стараємося популяризувати здоровий спосіб життя і проводимо ярмарки здоров'я. За минулий рік їх було проведено 15, було обстежено 1199 осіб. Ми виявляємо і осіб з підвищеним тиском, і з підвищеним рівнем глюкози, і з підвищеним рівнем холестерину. Ці люди направляються до сімейного лікаря для дообстеження. Минулого року, крім того, в нашій громаді працював вакцинальний автобус. Ми проводили цю акцію разом з Волинським обласним центром контролю та профілактики захворювань МОЗ України. Було щеплено 22 людей.
У Нововолинському центрі ПМСД реалізовують проєкт «Турбота з народження вдома». Це спільна програма МОЗ та ЮНІСЕФ, яка передбачає впровадження системи домашніх візитів для покращення надання медико-соціальної допомоги родинам із дітьми до 3 років. Функціонує школа відповідального батьківства.
Ми ввійшли разом з 8 закладами області в проект ЮНІСЕФу «Турбота з народження вдома». Але на сьогоднішній день ми самі активні в області, ми багато відвідуємо родин, де навчаємо їм догляду за дітками і підтримуємо родину у догляді за новонародженим. На цьому тижні нам прийшла вже дати потребу, що нам треба, ми подали. І я думаю, що ми будемо у лідерах по цьому проекту.
Крім того, заклад надає безплатні медичні послуги за пакетом, супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги. Понад 30 лікарів та 40 медичних сестер пройшли навчання з ведення та лікування пацієнтів з психічними та неврологічними розладами та мобільна паліативна допомога. До речі, послугою упродовж року скористалася майже сотня людей. За словами Ольги Попіки, для забезпечення Якісних медичних послуг Центр ПМСД намагається оновлювати матеріально-технічне оснащення, а персонал регулярно відвідує різноманітні навчання.
Хочу сказати, що ми написали кілька грантових програм. Грантова програма була по проведенні реконструкції Грядівського пункту тимчасового базування в амбулаторії загальної практики сімейної медицини на 13 мільйонів. Всі здані, абсолютно всі матеріали. Ну, результати нам мають повідомити. 1 квітня починається фінансовий рік в Америці, це за сприяння Світового банку. І тільки тоді будемо знати результати, чи ми війдемо в цей проект чи ні. Крім того, ми написали проект по оснащенню кабінету лабораторії. Це майже на 2 мільйони сучасний гематологічний аналізатор і сучасний біохімічний аналізатор. Крім того, разом з Червоним Хрестом ми беремо участь в гранті щодо створення на базі амбулаторії номер 4 соляної кімнати.